Бля, скажу, что М три Competition намного лучше М пять, реально, пацаны, не пиздеж.
Так, це М три G вісімдесят, Mercedes пантерезочка, М триста сорок, Stage два, задній привод. Та ти шо? Сразу видно, що людина ікрою займається, блядь. Єбать, прикол. Просто. Яд прям. Я такий, да, волк в овечьей шкурі. Просто повний пиздец, так голосно душить. Просто перекрили нахуй дорогу. Супра, Астон, там от куча тачок. Либо я водитель хуёвый, либо ты быстрее. Йо, ну що, здорово, на связі Суперіор. Їдемо на сходочку Варшавського двіжа. Мають зібратись такі нехуї собачі на прикольних тачках. Подснімемо, подивимося, поспілкуємося, якісь, можливо, покатушечки. Зазвичай ми там катаємося з одної точки в другу, таких локацій чотири, і потім вже на останню ніхто не з'їжджається. Тому планую бути сьогодні на двох локах. От їду на першу, прям вчасно, от, типа в двадцять нуль нуль ми збираємось. Вот, тому да, let's fucking go, погнали. Бам. Чикс. Сначала надо покушать. Бам. Восьмий. Бензина. Бам-бум. Все. Полетели. В Польщі зручно. Заправиться. Після того, як заправиться, достав. Пістолет пішов, розрахувався. Easy. Урдес. Ля, яка вона мразь. Ну. Все, ми вже на базі. Смотрите, який слон. п'ять двашний, блядь, прилетів з Балі, подивитись на сходочку. Що ти скажеш, брат? Пару слов для преси.
Бля, скажу, что М три Competition намного лучше М пять, реально, пацаны, не пиздеж.
Ні, ну, типу, вона свіжіше просто виглядає, окей. А це, ну, це теж, типу, такі.
Не, я считаю, что самая лучшая машина в мире.
Ну да, на всі случаи жизни. Вот М три, Е дев'яносто, М п'ять F дев'яносто, М три Touring. Тут у нас, не, не розумію, що це в нас за челенджер?
Ну давай сейчас я на камеру тогда.
Давай.
Кортес, Catback, Widebody, Shaker, fiftieth Anniversary.
Блять, сука. Та прикинь, скільки він чекав. Він, він чекав цього моменту, тупо всю сходку, щоб до нього підійшли, і він такий.
Ну ты понимаешь? Ты, ты меня раскусил, как всегда.
Ні-ні, я, я, я на такому катався. Тут прикольний тазик.
Только семьдесят, только семьдесят такие.
Так ось. Коротше, М триста сорок Рест. Так, це М три G вісімдесят, це у нас двохлітровий Mercedes пантерезочка. Ну, я думаю, що така тачка за двадцять п'ять тисяч вийобуватися. Ну нічого, прикольно виглядає. І тут у нас М триста сорок, Stage два, задній привод. Тоже why not енот. От, якось так. Здорово. З обновочкою?
Да.
О, клас. Подивимося, що це за двіжуха. Та ти що? Я не знаю, що це, але це ікс шість. Клас, вітаю, вітаю, бро. Круто. Влад вже до піздюлей давав чи ні? Бо мені е, кинув фотку, каже, такий, типа.
Да, да, да. Ні, ну вживу вона по-іншому виглядає. Але на фотках дуже схоже, поняв? Прям.
А ты уже видел фотки, блядь, у него?
Да, десь десь були фотки. Я не знав, що це твій, але коротше, ну блядь, ну прикольно. Джип і так, такі роз... дуже сміло, бро, чесно. Прикольно.
Мне вот с ноздрями мое любимое решение, мне зашло пиздец.
Ноздрі, да. Ну, прикольно. Бля, ну сразу видно, що людина ікрою займається, блядь. Е, це М п'ятдесят, да?
М шестьдесят. Это вроде нету М шестьдесят.
М шістдесят. А, ну да, да, в Ресті нет. Класна тачка, дуже комфортно, кайфово. О, там теж хтось залітає у нас М вісім. Так, тут Ромчик показує машину за тисячу євро і говорить, що, блядь, зач- зачем, зачем, говорит, покупать тачку, если Гоя поверит, что у тебя есть бабки, если ты за тысячу евро арендуешь тачку?
Toyota.
За что?
Прикольно. Ну,
Ну, норм. Ну, пахнет, кстати, новой машиной, это же самое главное. Вот это ощущение запаха новой машины.
А новая на...
Ну, такая, типа, как будто бы понял, ну, норм. Ну, то есть, она, то, что она, то, что она не едет.
Бля, Андрей, за тысячу нахуй, ты что, прикалываешься?
Но она не едет, это, наверное, один месяц.
А нахуй вообще на ней ехать, чтоб что?
Да.
Выебываться?
Так, что вообще, блядь, за тысячу евро ты можешь получить, а? Блядь, так, ну тут ручная, ну, понятно, похуй. Ну, ладно, вот эта картинка чисто, блядь, можно выебываться. Гнегень. Прикольно. Я тебе говорил, движ, блядь. Прик-прик. Я думал, ты на такси, ну ты хорош. Чин-чин, что это у нас? Целая дверь. Бля, ну, ну съезжаются, съезжаются, ребята. М вісім. Тут ще там М Ікс шість М появився. Прикольні пленочці теж. Да, чина, от це я тепер поняв, що це за супра. Супра Благути. Урденес. Та ти що? Здорово! Що ти, блядь, хуй?
А ты шо хуй?
Урдес. Карбонокераміка. Єбать, прикол. Запах прям дуже новий. Можна сісти, бро? Клас, клас, вау. Опа. Пацани, та ти що, сухий карбончик, кнопочки, руль. Я думаю, на такій машині реально дуже жалко їхати. Вона насправді прям особлива. Не знаю, якщо чи правильно я кажу, Ревуелто.
Видишь, Андрей, лучше будет, если криптой не заниматься.
Що? <laughs> Он что будет, если каждый раз на икс два фиксить, понял? <laughs> А не двадцать пять процентов. <laughs> Бля, ну что я могу сказать? Ну это прик, это прик. Сейчас вот так зробимо. Бля, ну бро, смотри, фотка прик.
Ага.
Охуенно. Так, ну вот, короче, моя бывшая М чотири. Людина довела її до ума. Жовті глазки. Спойлер карбоновий. Помните, якось я знімав? Регульовані пружини. Ай-яй-яй-яй. Та ти що? Андрюха, здорово. Бля, ну бомба, бомба, реально. Не хуже, чем Ревелто виглядає. Бля, можна? Открою. Смотри, просто вот, Ромчик, вот чисто вайб. Красная тачка, красный сон.
Не, тачка пиздец жирная, честно.
Ну именно прям...
Ну вообще разъеб. Ну прям вообще ебало, прям глаза закрыть.
Именно... Да, да. Прик, прик. Так, вот это у нас уже, походу, кредит барона, либо свой человек. Астон Мартин. Вот это уровень. Урдес.
А а что по поводу?
Не, не, ну бля, чина. Не, ну вот так.
Ебать.
Ні, брат, вона прикольна. Але турінг! Я чого турінг? Я до сих пор, я до сих пор думаю.
Та ні, ну просто, просто, просто була комплектація. Було, була комплектація, типа, на ковшах, на всьому.
Бля, ну ні, ну не, не посидіть в таких білих комшах, в яких хотів собі. Єбать ти влитий в ній, ахуєть.
Да, да, чин-чин.
Ахуєть.
Запах машини, брат, новий.
Да, ні, зручно пиздец.
Реально кайфово, я дуже кайфую, дуже зручно.
А знаєш чого? Тому що вони білі.
Ну, білі, білі реально стиль, стиль. В Теслах дуже білий салон крутий, поняв, і це прям.
Да, дуже. Да, да, мені дуже подобається. Я, до речі, хейтив спочатку цей екран, а потім зрозумів, що він охуєнний, я тепер хочу <laughs> міняти машину.
Те, що прям. Та ну він охуєнний. Ні-ні, реально, реально.
Я вже навіть сьогодні сказав, кажу, якщо в мене буде покупатель, все, окей, я ікса даю.
Смотри, а жопа яка широка, от тоже.
Бля, а ну пленочку не знімаєш, да?
Ні, ти що, для будущого владельца, нахуй. От зрівняй М п'ять, яка ж жаба, жопа худа, поняв, і от М три.
Ну слухай, да, ну жопа в неї набагато краще, ніж е, в предыдущих версіях, тому що, ну.
Ну, єдине, що не вистачає, що задні фари не рестові, поняв, як в М чотири. Тобто передні рестові, а задні не рестові, як в обичній тройці.
Я, да, я понял.
Але ну, у нас широка, широка срака, і можна так робити, смотри, як справжній дід.
Ага. От це саме кайфово, мені здається, да.
Ти коли близько під'їхав під стіну, поняв?
Це дуже круто, да.
Ти взяв одну?
Раз воспользовался.
Ні разу. Ну, чесно. <laughs> Да, типа, есть возможность, и спасибо. Короче, приїхали на другу локацію. Тут, конечно, движ Париж страшний просто. Йобнешся. Когось беруть інтерв'ю. І знову я, прикинь.
Скільки має заробляти чоловік?
Йоу, йоу, здорово, здорово.
Скільки має заробляти чоловік?
Е, не знаю, більше, ніж жінка, напевно. <laughs>
Жінку утримувати будемо?
Ну, звичайно, а що буду робити?
А дітей її?
І дітей, і собак, і котів. У мене собака, собака і кіт, а діти в майбутньому. <laughs>
Дякую.
Просто яд прям. Зібрались пацани. <laughs> Просто позабрались постоять, по поговорить, попиздеть. Вот. Хтось там навіть буде заїжджати, надіюсь. І я такий, да, волк в овечьей шкурі. Чина. Просто повний пиздец, так голосно душем просто. <laughs> Сука. Ну що, третя локація. Їбашили ми, короче, як маразі. Ви би це бачили просто. Толпа машин їдуть двісті плюс. Виглядає прям дуже красиво, дуже жутко.
Я выбрал тебя, а остальным sorry. Твои подружки хотят ко мне в Панамеру. Говорят мне о любви, но я не верю. Строчат мне в инсту для отметки в стори. Я выбрал тебя, а остальным sorry. Ты в моих мыслях так плотно засела. Я не был грубым, так просто манера. Все подружки в шоке, Гуччи Панамера. От голоса моего ты опьянела. Где девочка манит, ты так сильно Каждую секунду я звоню, но телеф занят. Ты моя родная, не грусти, не сердись так. Ты просто лови, ты лови, ты лови кайф. Твои подружки хотят ко мне в Панамеру. Говорят мне о любви, но я не верю. Строчат мне в инсту для отметки в стори. Я выбрал тебя, а остальным сори. Твои подружки хотят ко мне в Панамеру. Говорят мне о любви, но я не верю. Строчат мне в инсту для отметки в стори. Я выбрал тебя, а остальным сори.
Блять, повністю карбоновий дев'ять один один. Я даже їбу шо це. Просто стильок. Просто перекрили нахуй дорогу. Супра. <laughs> Астон. Мерсик, бля, я даже не знаю, що за Мерсик. Отам от куча тачок. Що твориться, блять? Грязь, блять.
Как, нормально, брат, делаем?
Не, ну брат, делаем нормально. <laughs> Несется, несет, несется ут, уточка только на машинах, блядь.
Нормально? Нормально делаем, бля, нормально будет, ебать. О.
Короче, по итогу я заехал з R S семь Дарьяна два раза. То ли я хуевый водитель, то ли его машина на чуточку быстрее. Либо я водитель хуёвый, либо ты быстрее. Плюс заїхав з Е шістдесят три, виграв і заїхав ще з кимось, короче. А, давай пару слов для преси. У нас тут є Коля, який купив після Тесли бензинову машину. Пару слов для преси. Бензинова машина — це заєбісь чи це хуйня?
Вначале, коли їдеш, класно Тесла. Но если выезжаешь за город, то полная хуйня.
<laughs> Була хуйня. Ну так чисто, це просто комфортний люкс.
Вот поэтому бензин топ.
Ну, бро, чесно, білий салон — це прикольно.
Бля, мы там срач, ну думаю.
Та ладно. Та типу це як вдома, знаєш. Мені просто, поняв, завжди було цікаво, от, що це уявляє Панама. Понятно, що вона там велика, довга, ну вона типу така комфортна, вальяжна. Відчуваєш, що ти там, не знаю, багатий хуй. Ну вона не провокує взагалі, да?
Да, да.
Це звичайно, да, перша сама.
Ну, четвертый, да.
Четверта.
Типа, как она обычно дефолт.
Ну тобі хватає, чи ти хочеш, блядь, гам-гам, газ?
Не, ну если следующую буду брать, то, конечно, буду брать
Друг, як другу машину чи замість цієї?
а, як другу машину.
Як другу? Ні, ну ти умний. Молодець, молодець. Ні, ну да, це, я думаю, комфортна ідеальна машина на кожен день. Все, пока. Коротше, Коля дав мені отакі от штучки безкоштовно. Він купляв для одного <laughs> криптопроекта, який не роздав. Тому буде, коротше, пангон дівчині, собаці і коту.
Лун. Луна вже грається з ігрушкою.
Забирай, забирай.
Мені дуже подобається.
Мне тяжело, такой тащить.
Тяжело, все, це і новий друг. Новий друг. Новий друг.
Ай, молодец. Отдай, отдай, отдай.
Будешь играться с котом?
Отдай!
Так что да, спасибо, бро.
В принципі, їду додому, вже дванадцять ночі. Скільки там було? три чи чотири локації, покатались, поїбашили. Не знаю, ви би бачили, як ми лупили лівий ряд, двісті кілометрів, поки їхали, заїзди. Блін, ну я кайфанув, реально. Я реально кайфанув, і я дуже кайфую від, е, від М три, від того, як вона рулиться, їде, від того, як вона переключає. Ну, я, я реально от влюбляюсь заново в тачку. Я не знаю, як вам це пояснити, але до моменту, поки вийде це відео, ви вже побачите, що я тестував, напевне, М два, F вісімдесят сім, яку хотів купити. Хотів купити замість цієї машини. Сказати чесно, думав просто продати машину і от половину грошей купити якусь іншу машину, половину просто, щоб лежали в стейблах. Ну так, знаєш, засейвитись, поки непонятно, який ринок. І я щас розумію, блядь, та ну ні за що в світі, реально. Я навіть думав, навіть на трек, коли поїду, типа, блін, жалко тачку. Я подумав і поняв, блін, так ніхрена, тут реально повний привод, який реально дозволяє як задній їхати і при цьому в повороті виходити за рахунок передніх колес. Тобто машина, яка, ну, готова робити все. Це типа ultimate driving machine, де ти можеш посадити ззаді собаку, завантажити її холодильником. Хоча я цього взагалі не роблю. У мене був ікс п'ять, ну, чесно сказати, тільки один раз використав, коли переїжджав. І от зараз виходить, що мені треба поїхати на сходку, поганять, позаїжджати, нехер делать. Мені треба поїхати, там, не знаю, в подорож комфортно, нефіг делать, поїду. І це все в дуже прикольній тачці, в якій пахне новою машиною, в якій карбонові ковші з завода. Іменно комплектація мене поражає, то що я не бачив ніколи ні в кого нічого подібного. Це дуже крута машина. Я розумію, що на треку можна на ній поїхати. Да, не на всі бабки, да, я м'ята, але м'ята, ну вона обмежена потужністю, і вона класна, крута, але все рівно, якщо ми кажемо про те, щоб на чілі, на повному приводі їбашити все, краще цієї машини немає, вона краще, ніж F-ка. Я зрозумів, що якби я там хотів би собі десь розвиватись далі на треку, я брав би собі, можливо, ну, лайтово якусь тачку на дейлі. Це якась джишка була б так само М три, чи М чотири, чи М два, але на задньому приводі, або окремо просто на повному. Полуслік і погнав. Тому я вахую від того, як їде ця машина, як вона рулиться. Я, я іменно так давно не кайфував від ночних покатушок. От реально, якось я скіпував трек, там, ну нахер надо. От реально жити просто не можу без кайфу М-ки. От М-ки повноприводної. То, що ти можеш в місті безпечно стартануть, ланчануть, можеш поїхати на трек, вона комфортна. Ти отримаєш емоції за рахунок того, що ти дуже швидко їдеш, переключаєшся. Тобі не треба ця F-ка, яка тебе намагається вбити, на ній які тільки, по суті, можна боком їбашити і на треку, і то там треба з нею працювати. Тому я вахую з цієї машини, вона дуже крута, вона, ну, прям, прям вау. Хотілося б показати вам більше пі о ві відео, як це все виглядає, як виглядає їзда. А, давай, можливо, в принципі, ми це і зробимо. Да, до речі, покажу в мене, як виглядає сетапчик. Я що роблю? Я обираю е- М-мод, у нас з'являється така штучка, спорт. І тоді в мене, коротше, якщо тобі не знаю, видно чи ні, в мене з'являється е, ось тут от проекція спортивна. В чому прикол? Коли я вибираю, наприклад, спорт М один, у мене ось така от, бач, лінія. В чому прикол? Вона мені показує край, де мені треба переключати передачу. Тобто, коли я доходжу до редлайну, воно мені каже, попереджений один, два, три, і тут треба переключати. Тому я постійно комфортно їжджу на ліпістках на спорті. У мене тут максимальний спорт стоїть. Все в спорті, М чотири В Д спорт, тобто не повністю відключена стаба, а вона типу так наполовинку відключена. І от я руками переключаюсь. Плюс в мене є перчатки отакі от. Все для картинга, вони прорезинені, вони, мені в них не жарко і мені дуже зручно тримати руль. У мене дуже класне сцеплення. Тобто, коли я роблю отакий виворот, мені не треба прям напрягатись, мені не треба повертати. Не знаю, вам треба це просто відчути. Ну це реально дуже зручно. Коротше, я не знаю, як вам пояснити, це їбать як прикольно. І F-ка це вже, ну це не то, це не то. Я, я дуже хвалив Міату, але Міата це зовсім інше. Міата по-своєму круто. По-своєму круто, я в ахуї сижу від того, що їду сто, мені прикольно. Тут треба їхати швидше, це мінус. Але якщо пусті дороги, знати, де їхати, то, блядь, ну піздець, ви ж гоніте. Дуже фаново. От виїхали, бачите, у мене зараз починає зараз моргати. Вона пінається просто як мразь. А звук? Ну просто послухайте. Ну просто піздець. І в чому ще взагалі прикол е, цих всіх ліпістків на емках? Наприклад, в мене зараз там, не знаю, п'ята передача. Я жму, наприклад, візьму шосту, жму в пол, потім беру максимально лівий ліпісток, і воно вибирає максимально понижену передачу. Ну просто, ну вона їбашить дуже сильно. І за рахунок того, що вона настільки швидка, ну вона настільки емоційна. Типу, не потрібна F-серія, щоб отримувати кайф. Джишка — це просто розйоб. Мені дуже цікаво спробувати задній привод. Я думаю, він буде не настільки потужний, але прикольна економна тачка для трека бам-бум. Зараз, коротше, ланчанем. Зажимаємо газ, тормоз. Включений ланч-контроль. Єбать нахуй. Ну це дуже бистро. Вона просто єбе максимально. Це треба зажати тормоз, газ і все, і, коротше, погнали. Вона в ручному режимі переключає. Ну просто вау, вау, вау. Оце те, що тобі не вистачає в місті, такого повного приводу, безукоризненно, який готовий те їбашити. А до речі, в мене тут стояв, стояла відключена стабілізація, то що в мене було М два режим чисто під заїзди. От. А от М один в мене тут тільки чотири В Д спорт, тобто поле відключена стаба. Ну, в принципі, для міста поле відключеної стаби, повний привод достатньо. Можна повністю відключити вообще передній привод, щоб був тільки задній, але це для їзди ще боком. І ну це нахер не треба, чесно. Я не бачу сенсу з цього моду, окрім ситуації, де ти на треку по мокрому можеш їбашити. Боком, напевно, F-серія. Ця машина для того, щоб просто безукоризненно їбашити по, по треку і вгризатись передніми колесами. Короче, Ну це піздець, я не знаю. Ну просто піздець. А якщо ти зробиш, типа, не знаю, М один і включиш режим драйва, вибереш там максимальний жорсткий режим, вона просто на драйві буде їбашити. Але мені не скучно просто на драйві їхати. На спортивному драйві. Ну, бля, ну кайф, просто кайф. Пусті дороги, широко. Боже, який кайф. Я тут обично ліпісточком тримаю на газу. Під газом, під газом, під газом. Входимо в поворотик. Входим, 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 входим. І потім чекаємо сіточку. Ай, бля, сама переключилась. Ну, ну, сучка. На цій ахуєнній ноті, де я вже викатав, не знаю, кілометрів сто просто по ночній Варшаві, двадцять літрів розход. Я хочу вам сказати, блядь, ідіть до своїх цілей, купляйте бистрі тачки, кайфуйте. Це те, заради чого ми живемо, йобаний шашлик. Підписуйтесь на Суперіори, дякую, що були зі мною в цьому відео. Бам-бум-бем.